Виставка для мене ця є етапною, тобто від перших пошуків абстракції, це десь після середини вісімдесятих років і до дев'яностих. Це та, ті роботи, які на стіні, на стіні там. Ця робота це вже після двохтисячного року.
Ідея поєднати абстрактне мистецтво, живопис Анатолія Криволапа з іконою виникла після того, коли я відвідав минулого року восени церкву в селі Липівка Макарівського району. Він, Анатолій, художник, розписував її разом з Ігорем Ступаченком. Це величезна робота, яка тривала близько десяти років. І я зрозумів, що насправді ікона і абстракція, вони дуже близькі.
Сьогодні і мистецтво стає одним з, скажімо, таких інструментів, способів відволіктися і побути в оточенні чудового кольору, першого образу, світла, абсолютного світла і в оточенні робіт, створених надзвичайно талановитим художником, нашим українцем Анатолієм Криволапом.
Ці роботи це практично свого роду імпровізації, і для церкви, де я розписував церкву, вона практично вже розписана, там будуть, це під Макаровом село Липівка. Вона практично, я роботу свою там а, а, закінчив, ну, а залишилась так вже будівельна робота, там підлога, алтар. Так. І тому ці роботи вже для мене якби історія теж.
Толік Криволап – це неймовірна людина. Він абсолютно не схожий на українських художників. Він стоїть отак от убабіч, тому що він суперпозитивний. У нього, ну, нереальне яскраве почуття гумору і повна відсутність корони. А, я не знаю такого іншого яскравого живописця в Україні. Я пишаюся, що у мене є чотири його роботи, які він мені подарував. І вважаю, що Толік Криволап – це окреме явище, от просто в українському живописі.
Ікона, вона абстрактна, вона е, схематична, вона умовна, в неї відсутня перспектива, в неї відсутнє зображення обличчя як таке, лише певні риси, немає індивідуальних якихось характерних особливостей персонажів, е, німби, одяг, е, все суцільна абстракція насправді. Тому що, як пишуть богослови, е, Вона не зображує Бога, а вона лише вказує на вишній першообраз. І, власне, звідси і пішла назва «Першообрази».
Ця історія про розстріляну церкву в Макарівському районі на початку широкомасштабного вторгнення і спеціально розстріляні образи, розписи, ікони – це про варварство. Варварство не в дванадцятому і не в сімнадцятому столітті, варварство в серцях людей. До нас прийшли варвари, які винищують все, в тому числі сакральне мистецтво. І те, що Криволап не складає крила, не зупиняє свою роботу, це, мені здається, дуже важливо. Це наша надія.
Я думаю, що все, все вдалося, і, е, і назва абсолютно говорить про те, що ми тут бачимо. Да? Образи, як це ікона, а перші образи – це те, що зроблено вперше. Ну і тому і я думаю, що е, всім відвідувачам буде цікаво подивитися цей, я не, не побоюсь цього слова, грандіозний проєкт українського класика українського живопису.